Чи досі нам потрібен фемінізм? Що думаєте? Багато критиків сучасного фемінізму вважають, що він просто вичерпав себе. Мовляв, звичайно, жінки потребували можливості працювати і голосувати. А тепер за що ж ви боретесь? Ви що, не бачите, що тепер чоловіків утискають? Сьогодні ми обговоримо тему, яка для нашого каналу здається очевидною. Втім, ми ще жодного разу її не підіймали. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь шоу на Суспільному.
Слей.
І не забувайте підписуватись на наш канал і поширювати свої улюблені відео. Таке враження, що коли кажуть, що ти феміністка, відбувається якесь викривлення реальності. І людина замість цього чує: я ненавиджу чоловіків, або я хочу, щоб усі жінки відмовились від депіляції і ніколи не користувалися косметикою. Але це ж не так. Можна любити чоловіків і бути феміністкою. Можна фарбуватися і бути феміністкою. Колоти губи, вищипувати брови, писати романи про леді і садівника, мріяти, вийти заміж, народити сім дітей і все одно бути феміністкою. Бо, по-перше, фемінізм – це не бути проти чоловіків. І це не завжди боротьба і радикалізм. Перш ніж я дам сучасне визначення, цікаво почути думки різних людей в різних містах. Що ж таке фемінізм?
Привіт, слеєри та слеєрки! З вами Іванка, і сьогодні ми питаємо людей у сонячному та квітневому Києві, що вони думають на рахунок фемінізму.
Вас вітає Одеса і я, слеянка Настя. Ну, що ми маємо на сьогодні? Погодка слей. Питання важливі, деякі з них будуть навіть щемкими. Тому день обіцяє бути цікавим.
Що таке фемінізм?
Фемініст це... Я не хочу вас ображати. Це, це непонятна фігня. Жінки, типу, фемініст, там, що рівноправство має бути. Ну, взагалі, саме по собі поняття це нормально. Просто не всі жінки, можливо, навіть і чоловіки розуміють його правильно і трактують в своїй голові. Взагалі фемініст це нормально. Ну, це рівноправство має бути між жінками і чоловіками. Ніяких ущемлень. Нормальне поняття.
Угу.
Це коли е, вважається, що жінка має стояти вище за всього. Тобто жінка, а тоді всі інші.
Угу. А ви вважаєте себе феміністкою чи ні?
Ні, ні. Я якраз така, яка е, самодостатня жінка, е, яка поважає чоловіка, е, яка е, має родину, е, у якої є пріоритети віра, сім'я, кар'єра.
Нейтральна, да?
Фемінізм – це соціальний рух за рівність прав жінок та чоловіків.
Саме для мене це поважати на перше місце, ставити свою думку, а не якусь іншу.
Угу. Він нам потрібен?
Так, звичайно.
Я навіть не можу сказати, де він не потрібен, тому у нас в нашій країні досі є багато стереотипів, багато речей, які, яких жінок, ну, намагаються змусити робити, тому, як на мене, так потрібно.
Боротьба за права жінки у нашому суспільстві.
Угу. А вони нам потрібні?
А вже ж вони всі потрібні, я вважаю.
Дуже добре.
Кожній людині потрібні її права.
В першу чергу має бути порозуміння і між чоловіками, і між жінками. А коли, е, вибачте за непарламентський вираз, я вище, а ти ніщо, то, то, то нічого ні в суспільстві не буде, ні взагалі в житті.
Одне з сучасних визначень таке: фемінізм від латинського феміна – жінка, низка політичних суспільних рухів, ідеологій та теоретичних парадигм, спрямованих на збереження політичної, економічної, культурної та соціальної рівності жінок. Тож давайте зосередимось на слові збереження. Бо якщо у вас сто років тому було щось, це не означає, що воно тепер назавжди. Україна незалежна країна вже тридцять три роки. І як бачите, цю незалежність знову хочуть відібрати. Або ситуація в Ірані. В минулому столітті іранки мали багато можливостей для самовираження. Але після ісламської революції це одна із країн, де жінки мають найменше прав і свобод, і де можна померти від рук поліції, якщо не носиш хіджаб. Для більш детальної картини раджу прочитати книгу «Персеполіс» авторки Маржан Сатрапі, в якій вона через комікс передає жахливі метаморфози суспільства. Чого варта популярність на Заході таких персонажів, як Ендрю Тейт, чи більш інтелектуальну версію Джордана Пітерсона.
Не будемо аж так глибоко занурюватися, сконцентруємося на ситуації в українському суспільстві. І дійсно за весь період незалежності України переважна більшість прав жінок і чоловіків були рівними. Не всі, але переважна більшість. Де в нас були прогалини саме в питаннях нерівності прав? Ну, зокрема, до дві тисячі сімнадцятого року кількість професій. Це такий ще відголосок, відгомін радянської історії, да, коли держава займала те, що називається патерналістичну охоронну позицію відносно прав жінок. І тільки в сімнадцятому році цей список заборонених професій для жінок було скасовано. Подібна історія була з правами жінок в армії. Переважна більшість професій в армії для жінок були заборонені до дві тисячі чотирнадцятого року, і лише після адвокаційного проєкту «Невидимий батальйон» цей список дозволених професій для жінок в армії було скасовано, як відомо. Але я би хотіла наголосити про те, що гендерна рівність – це не тільки питання прав, а і рівних можливостей реалізувати ці права. Мене часто питають на закордонних, особливо конференціях, чи не бачу я, наприклад, загроз щодо обмеження репродуктивних прав жінок. Ну, що я маю на увазі? Що оскільки в Україні зараз велика проблема з демографічним розвитком, чи немає ризику, наприклад, що будуть заборонені ем, аборти для жінок. Я припускаю, що в контексті війни післявоєнного розвитку будуть більш поширені різні ініціативи, ідеї, можливо, навіть законопроекти з такими закликами. Але хочу наголосити, що це не нова історія для України, і час від часу і до початку війни лунали такі ініціативи від представників там релігійних організацій, консервативних груп. Але, зокрема, я доволі оптимістична, і я вважаю, що передусім здобутки українського жіночого руху, які ми здобули за тридцять років незалежності України, хоча навіть, наприклад, в цьому році ви знаєте, що святкують сто сорок років започаткування українського жіночого руху, і ці здобутки, мені здається, не дозволять допустити такого так званого консервативного відкату у правах, у правах жінок.
Та й фемінізм взагалі-то це не тільки про здобуття прав жінками. Читаючи книгу про Пе Те Ес Ер, дуже несподівано я натрапила на згадки про фемінізм. Мовляв, в тому числі завдяки феміністичному руху з'явився простір для суспільного обговорення травми і досліджень, як травма впливає на мозок. Теоретикиня фемінізму Жермен Грір писала про лікування Пе Те Ес Ер її батька після Другої світової війни і про ставлення до нього лікарів. Тоді побутувала думка, що психологічні травми, отримані під час війни, це не так вже й серйозно. Якщо чоловік не може з ними впоратись, то це значить, він недостатньо чоловік. Тобто те, що він воював, це ще нічого не означає. У справжнього мужика не може бути депресії. Добре, що подібне дикунство вже не є нормою в нашому суспільстві. Хоча...
А на вашу думку, чи можна чоловікам проявляти слабкість, наприклад, плакати, просити про допомогу?
Звісно, вони ж теж люди.
Чого не можна? Я вважаю, перш за все, людина має висловлювати свої почуття і, і має на це право. Це не говорить про слабкість чоловіка.
Угу.
Я так вважаю. Це абсолютно нормально.
Е...
Але ж інколи, коли не інколи, а коли чоловік завжди так робить, це вже треба замислитись над цим.
Угу.
Чи є він справжнім чоловіком?
Ну, можна, є такі випадки, коли треба поплакати. Це може бути сльози радості, ну і сльози розочарування.
Як часто ви плачете?
Ну, останнім часом доводиться тільки від радості плакати.
Добре. У нас однакові права, як у них, так і у нас.
Вони теж люди.
Якщо у вас хлопець буде про вас плакати, що ви будете? Підтримую. Підтримати, заспокоїти.
Я взагалі думаю, що тип, плач чоловіка — це не слабкість. Тому що плач може бути різний, плач розпачу.
Плач від безвиходя якогось. Деколи навіть хорошо поплакати. Я коли служив, воював, я плакав, коли гинули мої побратими. Я не, не бачу. Це, мені здається, взагалі перед людьми, коли чоловік заплаче, не просто так, що там йому десь нігтика вдарили, а коли в нього якась травма або коли втрата якоїсь близької людини, це навпаки показує, що ти дійсно людина, яка не боїться показати свої емоції, поплакати. Це нормально.
Чоловіки мають і свій аспект проблем, де відчувають, що їх утискають. Це емоційна сфера життя. Це, наприклад, розподіл права бачити дітей після розлучення. Один з найцікавіших виступів на тему фемінізму, який мені попадався на TED Talk, це виступ режисерки Кесі Джей. Вона знімала феміністичне документальне кіно. Вона розказує, що вирішила зробити фільм про своїх ворогів, представників руху за права чоловіків. Але зустрівшись з ними, зрозуміла, що вони мають в дечому рацію, а вона була повна упереджень. Врешті-решт, я зустріла свого ворога, поки робила цей фільм. І цим ворогом було моє его. Так вона описала свій досвід. Его заважає нам почути одне одного і порозумітися. Его каже, ти права чи не правий, а вони ні, і тому ти краще чи краще за інших. Ця історія показує, що насправді суспільство може змінюватись, і ми маємо бути готові до того, щоб приборкати свої упередження.
Я почну з власного досвіду і з жарту. Я одружена двадцять п'ять років зі своїм чоловіком. В цьому році ми святкуємо цю річницю. І в нас двоє вже доволі дорослих дітей. І мій чоловік жартує, говорить, що я не розлучаюся з ним тільки тому, що ем, я не хочу втрачати цей козир в розмові і промоції е, ідей фемінізму. І як феміністична е, дослідниця я написала книгу, яка називається «Турбота як робота. Материнство в фокусі соціології». Я, як співорганізаторка феміністичного маршу в місті Полтава, позаминулого року виходила на цей марш з слоганом «Я мама, я феміністка». Показати про те, що фемінізм не суперечить питанням шлюбу, партнерства, народження дітей. Хоча, звичайно, це вибір кожної жінки мати чи не мати це партнерство або дітей. Мій особистий досвід показує, що це не філософське питання, а його можна цілком практично реалізувати. І е, хочу сказати, що е, чому це упередження виникло, тому що ну, в теорії фемінізму е, вважається, що чоловіки як група в середньому мають більше привілеїв, ніж жінки. Звичайно, це не означає, що кожна жінка або будь-яка жінка і будь-який чоловік, да, будуть нерівними в своїх можливостях, але як група чоловіки мають більше привілеїв. Зокрема, ми це бачимо на тому, що чоловіки мають більші доходи, вищі зарплати, вони більше представлені в політиці, вони менше залучені до так званої репродуктивної праці. Тому, напевне, це і викликає такі, ну, хибні уявлення, що жінки Феміністки ненавидять чоловіків, але, повторюся, йдеться не про ненависть до чоловіків, а про те, що фемінізм, фемінізм вважається, що чоловіки мають більш привілейовані становище. Хоча також мушу зазначити, що є різні гілки фемінізму. Радикальні феміністки, вони можуть займати таку дійсно більш власне радикальну позицію. Наприклад, вони можуть вважати, що чоловіків не варто залучати до промоції фемінізму і ідеї прав жінок, тому що вони глибоко, да, соціалізовані в патріархаті, в патріархальній культурі, і вони не здатні, да, зрозуміти жінок і підтримати їх, тому їх не варто залучати до цієї боротьби. Ліберальні феміністки, вони вважають, що цілком можна залучати чоловіків до цієї феміністичної боротьби, і, зокрема, в Україні є кілька відомих чоловіків профеміністів.
Зараз виділяють чотири хвилі фемінізму. Почалося все досить давно, в середині дев'ятнадцятого століття. Тоді становище жінок було зовсім інше. Суфражистки боролися за те, щоб жінки мали право власності, а не були власністю чоловіка. Четверта почалася відносно недавно, у дві тисячі дванадцятому році. Ця хвиля зосереджує увагу на справедливості для жінок, особливо на протидії сексуальним домаганням, включаючи домагання на вулиці, насильство проти жінок, дискримінації та переслідуванні на робочому місці, бодішеймінгу, сексистським образам у медіа, мізогінії в інтернеті та культурі зґвалтування. Культура зґвалтування – це якраз те, що недавно мене сильно вразило. Закладу в Харкові здалося дуже дотепним назвати свої коктейлі дуже веселими явищами, як зґвалтований, брудна шльондра і апогей мрія педофіла. Нормалізації насилля не місце в нашому суспільстві. І тому я звернула свою увагу на цей випадок в соцмережах. Адже багато кому такий гумор був відверто не окей. Після цього медіа та активістки теж включилися. І зараз уповноважений з прав людини відкрив провадження щодо бару, бо вони дійсно порушують норми, не тільки моралі і здорового глузду. Про об'єктивацію в рекламі закони є в Україні, в нас є цілий випуск. Тут десь буде посилання.
Ви знаєте, для мене це просто прояв такого маркетологічного несмаку. Знаєте, коли люди не хочуть подумати, як просувати свої послуги і товари в більш вишуканий спосіб, вони використовують такі, ну, дещо примітивні а, способи рекламної діяльності. Але це не просто примітивно, мені здається, що це вкрай ницо, в принципі, жартувати над темою а, сексуального насильства і, а, зокрема, а, в контексті війни, що триває, тому що ми знаємо, що зґвалтування є засобом ведення війни, і в нас вже є чимало свідчень а, про те, як інструмент зґвалтування використовується російською армією проти, проти України. І уявіть собі, це ми тільки знаємо, що відбувається на поверхні айсберга, а що відбувається, зокрема, на окупованих територіях. Так? Тобто масштаби цього явища значно, проблеми значно більші. Тому мені здається, що це дійсно обурливо, але що мене тішить, що зараз таких випадків стає все менше і менше. Я маю на увазі такого сексистського, да, чи зневажливого використання таких маркетингових прийомів, і стає їх менше через те, що в нас активне громадянське суспільство. І миттєво якісь активістки, жіночі організації, вони реагують на ці випадки, вони показують своє обурення, і мені здається, що і в медіа, і в рекламі таких випадків поступово стає значно менше саме через активну реакцію громадянського суспільства.
Зараз жінки випереджають чоловіків в деяких сферах, наприклад, у здобутті вищої освіти. У сімдесятих на тринадцять відсотків більше чоловіків в США отримували вищу освіту. Зараз жінки на п'ятнадцять відсотків випереджають. І це відбувається у багатьох країнах. Величезний стрибок стався в Ісландії, Німеччині та Канаді. Тепер нерівність в іншу сторону. То що ж це означає? Чи ми маємо тепер чоловіків заохочувати до здобуття вищої освіти? Чи маємо ми прагнути статистичної рівності?
Я, наприклад, наведу, ну, мій улюблений приклад, оскільки я працювала з темою материнства репродуктивної праці, зрозуміла, що в усіх країнах світу лише жінки народжують дітей. Власне, дійсно, це той важливий чинник нашої неоднаковості. Чоловіки ніколи не можуть, да, цього, ну, переважно не зможуть цього зробити, але десь за статистичними даними ми бачимо, що коли жінка стає мамою, наприклад, двох чи трьох дітей, вона так само продовжує бути активною на ринку праці, вона працює, а десь в таких країнах, зокрема, як в Україні, під час народж... після народження третьої дитини жінка вимушена перестати працювати, да, або суттєво знижувати свою економічну активність. І питання, чому ж так відбувається? І це питання не лише стереотипів, лише боротьба зі стереотипами нам не дасть ці можливості зробити рівнішими. Я наведу приклад. Уявіть собі, що молода сучасна пара має дуже егалітарні погляди на те, що ролі мають бути рівно розділеними. Наприклад, що чоловік має так само брати участь в догляді за дітьми, і в сім'ї в цій парі народжується дитина. З ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків, тому що в нас є дані про те, що лише близько трьох відсотків чоловіків до початку повномасштабної війни йшли в доглядову відпустку, з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків, або навіть більше, в декрет піде саме жінка. Попри те, що, наприклад, чоловік готовий доглядати дитину. І питання, наприклад, чому так стається? Тому що переважно чоловіки в Україні заробляють а, більше, та, на двадцять відсотків. І, відповідно, враховуючи, що відпустка доглядова в Україні не оплачується, в неї піде той, чи точніше та, яка заробляє, а, заробляє менше, щоб ці втрати для родини були меншими. Відповідно, ця система, вона, да, дуже комплексно, системно працює, повторюсь, не тільки питання в стереотипах, а питання ще, яких ресурси є в родині, в жінки, щоб вона на них могла покластися.
Повертаючись до питання освіти хлопчиків і дівчат, Річард Ріс пояснює це так. Хоч жіночий і чоловічий мозок не мають суттєвих відмінностей, втім у жінок префронтальний кортекс розвивається раніше, а на практиці це означає наступне.
Дівчата раніше мають здатність до самодисципліни, а це дуже велика перевага в навчанні. Таким чином ми розуміємо, наскільки несправедливою раніше була система для жінок, бо патріархат штучно їх стримував. І оце от моє мото «я маленька дівчинка, в школу не хожу, купите мені ботиночки, я замуж вихожу», здається, дуже неправильне мото, згідно якого мене як дівчинку навчали обирати.
Тобто ви вважаєте, що рівність досягнута в нашій країні між чоловіками та жінками?
М-м. Не було її і не буде.
Чому?
Чоловік, ну так, це опять-таки моя точка зору. Чоловіки вважають, раз він чоловік, значить, е, цим це сказано. А на сьогоднішній день це зовсім не так.
Я не бачу, що е, є така якась велика різниця і віддається перевага там, чи, е, чи процвітає фемінізм, чи перевага віддається чоловікам. Е, ну, перш за все, я думаю, що в нас така нормальна ситуація. Вважаються е, ділові і людські якості, перш за все, е, беруться за основу.
Ну, порівняно з тим, що було у Радянському Союзі, я вважаю, що так, якийсь прогрес вже є однозначно.
А чого не вистачає, щоб було прям от рівність, рівність?
Ну, мабуть, щось, щоб люди хоч, хоч трошки більше один одного поважали.
Та думаю, ні. Багато чоловіків є в нашому суспільстві, грубо кажучи, бидло. Ну, я думаю, що він чогось вартий, а всі остальні ніхто для нього. І я думаю, що це нам ще довго до цього йти, щоб була рівність якась.
Але що далі з цим робити? Розвиток людської науки показує нам, що ми можемо досліджувати відмінності без упереджень. Сам дослідник пропонує кілька речей. Віддавати хлопців в школу на рік пізніше, тоді усім буде комфортніше навчатися разом. А ще він звертає увагу на велику нестачу чоловіків-вчителів, адже це створює великий дисбаланс у такій важливій суспільній сфері. У мене в школі з чоловіків-вчителів був лише фізрук, а у вас? Проте, цікавий нюанс, що серед директорів шкіл були здебільшого чоловіки, і серед деканів та ректорів. Пригадайте, які посади у навчальних закладах займали чоловіки, а які жінки. І напишіть це в коментарях. Таке відчуття, що керуючі посади можуть опановувати тільки чоловіки. Війна сильно впливає на критику фемінізму зараз. Звісно, всі ці тези, що хочеш рівності, йди на фронт, присутні навколо нас все частіше і частіше, особливо якщо ти гучно говориш про цю рівність, точніше нерівність. Раніше був завод, зараз війна, і одночасно з тим навіть серед війська жінки поділилися на тих, хто за обов'язкову мобілізацію жінок, і тих, хто проти. Особисто я дослухаюся саме до жінок військових, і думки всіх інших для мене не такі цікаві. І знайомі військові напівжартома кажуть, що насправді армія така структура, де не люблять усіх, а не тільки жінок. Фемінізм того напрямку, що був до двадцять четвертого лютого, для нас перестав існувати. Російський радфем, який мав немалий вплив і на українок, в секунду розвіявся після заяв від російських феміністок. Вони писали, що фемінізм вне політики, феміністки не можуть бути націоналістками, ну і так далі.
Та й західний фемінізм більш не знаходить відгука в моєму серці. Війна – це патріархальна історія, де маскулінність набуває більш позитивного значення. Війна вимагає від нас бути сильними, щоб вижити. І фізично, і ментально, і духовно. Пані Забужко нагадує нам в одному з своїх інтерв'ю, що зараз це не відкат до попередніх розподілень влади, а навпаки, за рахунок українок в З С У розвивається і переосмислюється жінка. І навіть через призму чоловічих справ. Фемінізм твориться зараз в Україні, і хто знає, можливо, п'ятою хвилею назвуть процеси, які відбуваються у нас. Хоча насправді ці процеси не сильно змінилися за останні сто років. Бо ще Наталя Кобринська казала, що існування і розвиток України можливий лише при рівності русинів та русинок. І було б добре, щоб це розуміли чоловіки, що ми не хочемо бути під чи над, а хочемо бути поруч. І було б добре, щоб самі жінки рефлексували на тему фемінізму, а не вставляли палки в колеса. Але того ж внутрішня мізогінія, про яку ми можемо взяти випуск, якщо напишете в коментарях про це.
Війна створить певні виклики для позиціонування фемінізму в Україні, тому що війна не вплинула на звуження прав жінок прямо, тобто вона створила для них багато викликів, але прямого обмеження прав не, не відбулося. А натомість війна а, да, вплинула на пряме обмеження прав чоловіків. Йдеться на право пересування, на обов'язок, по суті, цивільних чоловіків а, бути мобілізованими в той час, як для жінок це право, так? Для цивільних, я маю на увазі, жінок. І це дійсно, ну, мені здається, доволі проблемний аспект, тому що рано чи пізно, да, іноді лунають ці дискусії, що феміністки думають про нерівність військового обов'язку. І це окрема велика тема.
Чи підтримуєте ви мобілізацію жінок?
Я не хотів би взагалі бачити жінок на війні, е, іменно в окопах, з автоматами, зі зброєю.
Чому?
Я думаю, це неправильно, повинні чоловіки робити, це чоловіча робота воювати. Жінки мають бути не те, щоб вдома там їсти, годувати і так далі, але це просто не, чи- не жіноча робота, це чоловіча. Чоловіки мають бути воїнами, і я думаю, ті, які бояться, ховаються, їм має бути стидно, і їхнім жінкам також має бути стидно. Я не розумію, як такі жінки живуть з чоловіками, які бояться йти і за- захищати країну, і своїх жінок, дітей.
Якщо жінка військова, е, і у неї є бажання, у мене є такі знайомі дівчата, вони самі виявили бажання і вони е, в лавах З С У, е, то це нормально. А якщо жінка не готова до цього, то не, не можна її примушувати до цього.
Хто бажає, у нас достатньо багато жінок знаходяться в Збройних силах України і на передовій, і виконують свої обов'язки. І ви знаєте, є такі, і вони виступають і по телебаченню, і на центральному телебаченні, на основних каналах телебачення, де розповідають про те, як вони почувають себе в армії. Більш того, деякі з них, і це не поодинокі випадки, коли вони командують невеликими підрозділами. І це за це їм честь і хвала, і треба сказати і виразити їм низький уклін про те, що вони це можуть робити.
Я взагалі позитивно до цього ставлюсь, тому що я сама одна із тих жінок, які дуже сильно би хотіли знаходитись в цій сфері та рватись туди. І одного разу, коли я прийшла до військкомату е, з питанням, що я хочу вступити в лави Збройних сил, мені сказали: дівчинка, ти хто така, йди звідси. Ну, що для мене було незрозуміло. І я вважаю, що е, достатньо багато жінок, які цього хочуть, і е, якщо ти вже доросла дівчина, жінка, ну, тобто ми маємо на увазі вісімнадцять років, коли людина може сама приймати рішення, до чого вона більше схиляється, і якщо е, жінка, дівчина хоче піти, то чому їй це забороняти?
Дуже багато є проблем, які стосуються лише чоловіків. Дуже багато проблем, які стосуються лише жінок. Ми всі маємо право боротися за своє, якщо це не пригнічує права інших. Жінки хочуть рівних прав, таких як у чоловіків, що здається достатньо нормальним запитом. І не відібравши їх у чоловіків, ще раз нагадую, жінки хочуть, щоб їхні будь-які навички та здібності оцінювали в першу чергу з точки зору людських, а не з упередженнями оцінювати водіння автівкою через призму статі чи гендеру. І, звісно, моє тіло, моє діло, і це не має піддаватися ніяким сумнівам. Вступаючи в дискусії, неможливо виграти, довести, що інша сторона думає неправильно. Справжня суть дискусії – це показати своєму опоненту свій кут зору на проблему. Але зацікавленість має йти з двох сторін. Особисто мені в цьому питанні дуже бракує адекватної дискусії. Питання гендерної рівності – це не те, де варто переходити до агресії. Якщо хтось з вами не погоджується, це не означає, що це погана людина. І навпаки, те, що ви не погоджуєтеся з кимось в питанні фемінізму, це не означає, що ви не зможете знайти спільної мови. Рівність – це не про те, щоб принизити сильнішого, це про те, щоб одне одному допомагати і підтримувати, якщо хтось відстає. Радикалізація нашого суспільства вигідна лише нашому ворогу. Дякую, що дивилися цей випуск. Пишіть в коментарях, як ми назвемо п'яту хвилю фемінізму, бо знову-таки, мені здається, ця хвиля твориться зараз в Україні. Ставимо лайк, поширюємо і коментуємо. Мене звати Марія Тучка, Туча видала слей, шоу на Суспільному.